Я вже досить давно працюю адвокатом, і якось до мене звернулась моя шкільна подруга з проханням допомогти їй. Суть її проблеми полягає в тому, що її колишній громадянський чоловік тепер вимагає повернути всі подарунки, які він дарував їй протягом трьох років їхнього спільного життя. І не просто вимагає цього, він подав до суду. Чому він так вчинив? Подруга просто захотіла узаконити з ним свої стосунки. Він відмовився, і вона, що логічно, в принципі, пішла від нього. Звісно, для чого бути з людиною, яка не бачить в перспективі тебе з собою? Суд ми, звісно ж, виграли дуже легко. Цей скнара подав апеляцію, хоча вона безперспективна і, по суті, безглузда, але я переконала подругу, яка все ще переживала за цю справу, що це тільки вплине на його судові витрати. Проте, далеко не завжди такі справи легко вирішити. Наприклад, випадок моєї колеги. Вона ледве змогла відстояти автівку клієнтки в касаційному провадженні. Все було б добре, якби не одна обставина. Дівчина підписала розписку, що буде користуватись подарованим автомобілем, тільки поки знаходиться в стосунках з даним вже колишнім молодим чоловіком, хоча всі документи на автомобіль були оформлені на дівчину. Проте все ж таки Hyundai залишився у своєї власниці. Такі справи з поверненням подарунків не є чимось новим, і їх насправді дуже багато. Не всі залицяльники чисті на совість, тому краще підписуйте договір дарування, а якщо вам дарують ювелірну продукцію, то постарайтеся отримати чек про купівлю даної продукції.